Добрий день. Сьогодні ми з вами будемо говорити про інструменти оптимізації дистанційного навчання та екстернату. Я працюю у школі екстернів міста Києва. Вона спеціалізується на тому, щоб навчати дітей за екстернатною формою навчання в дистанційних класах, також очно. Але все ж таки переважна більшість дітей – це діти екстерни. Тому хотів би поділитися спочатку посиланням на ось це відео. Я надішлю презентацію обов'язково. Я вже просто розповідав, і окремий вебінар проходив, він в записі є щодо екстернату. Там в цьому записі ви зможете дізнатися більше про те, як вдало організувати екстернат в школі, якщо він у вас є, які особливості, юридичні в тому числі аспекти є, і які ефективні рішення є для того, щоб створити навчання екстерном так, щоб воно відбувалось з максимальною ефективністю. Який план нашої зустрічі? Ми проговоримо, які проблеми у дистанційного навчання. На екстернаті вже не буду зосереджуватися. Сподіваюся, що у нас екстернів залишилось не так багато, і більшість працює або очно, або в змішаному режимі, і дистанційних класів насправді стало значно менше. Ми порівняємо платформи Kahoot і Slido. Я проговорю про можливості цієї платформи, яка, можливо, для вас нова, можливо, хтось ще використовує. Покажу приклад структури уроку, де я використовую цю платформу, і також наведу матеріали для самонавчання для тих, кого це зацікавить. Які проблеми у дистанційного навчання основні я можу виділити? Перш за все, це зниження мотивації учнів, адже очевидно, що в еру, коли є чат джі пі ті і можна будь-яку відповідь отримати за одну секунду, то навчатися, ну, мало хто дуже сильно хоче. Тож поговоримо, як цього уникнути списування. Далі, проблеми з самоорганізацією, адже навчаючись дистанційно, треба чітко розуміти, що треба прокинутись на урок, організувати своє робоче місце, свій час і контролювати виконання завдань. Особисто для мене найбільшою проблемою, я думаю, для вас теж, це відсутність об'єктивності в оцінюванні, тому що, на мою особисту думку, якщо ми проводимо контроль знань онлайн, він ніколи не може бути максимально об'єктивним, тому що він не стоїть зовсім поруч із тим, що відбувається очно, коли ми бачимо дитину безпосередньо і можемо її оцінити. Ну і також, відповідно, це призводить до певного професійного вигорання, навантажує нас. Як я пропоную вирішувати деякі проблеми звідси за допомогою платформи Slido, про яку сьогодні буду говорити. Це, наприклад, використання чату джі пі ті, можливо, не тільки для того, щоб списати, а й, наприклад, для самонавчання, як т'ютера. А те, як проводити контроль і оцінювання, щоб не встигати використовувати чат джі пі ті, от поговоримо про це. Організації, звичайно, проблеми залишаться незалежно від того, буде використовувати платформу чи ні, але все ж таки, я думаю, і ви цей метод використовуєте, багато хто інший, це метод перевернутого класу, коли діти навчаються вдома самостійно, переглядають відеоуроки, виконують тренувальні тести, які, на мою думку, якщо дитина їх виконує онлайн вдома самостійно, вони можуть бути тільки методом формувального оцінювання. Задавати контрольну роботу, на мою думку, додому дуже необ'єктивно. Щодо об'єктивності оцінювання, покажу, як можна її забезпечити на прикладі цієї платформи. Ну, відповідно, завдяки цьому трошечки менше будемо з вами професійно вигорати. Отож, використання Slido в освітньому процесі. Це багато з вас, певно, що знають про платформу Kahoot. Якщо серед вас є таке, можете, будь ласка, якусь реакцію поставити, якийсь смайлик чи плюсик в чат написати, щоб я розумів, чи знаєте ви про цю платформу щось, чи використовуєте її. Kahoot – це така платформа, яку ми можемо використовувати для того, щоб проводити опитування, наприклад, як актуалізацію знань, чи як підсумковий етап уроку, чи просто як оцінювання, яке обмежене в часі. І от я порівняю цю платформу з платформою Slido. Просто Kahoot – одна з найбільш популярних наразі таких платформ. Отже, що можна робити на платформі Kahoot? Можна створювати опитування з відповіді так або ні, або із чотирма варіантами відповіді. В Slido можна створювати опитування як лише один із форматів взаємодії. Звичайно, можна писати відповідь так, ні, інші варіанти відповіді, обирати декілька правильних варіантів відповіді або лише один. Я покажу детально, що можна створювати в цій платформі. Далі, в Kahoot ми обираємо час на відповідь один із запропонованих, стандартних, наприклад, там десять секунд, тридцять секунд або там хвилина. Slido можна писати в будь-який час, наприклад, там хоч шість секунд, хоч десять, хоч п'ятнадцять. Kahoot ми задаємо опитування, проводимо його, воно обмежене в часі, і отримаємо одразу правильні відповіді. Тобто діти побачили, ага, ну, відповів я неправильно, або ура, я вгадав і відповів правильно. А от на платформі Slido ми можемо перед тим, як побачимо, а яка ж відповідь була правильна, спочатку обговорити всі варіанти відповіді. Я покажу, як це буде виглядати. Далі, Kahoot, на мою думку, недоцільно використовувати на уроці постійно, тому що нам треба зайти на цю платформу окремо, ввести код гри, запросити за ним дітей, це займає досить багато часу. І це доцільно використовувати Kahoot лише або як вступний етап уроку, актуалізацію знань, або як підсумковий етап. А от Slido адаптований таким чином, і це основна його перевага, що ми можемо вбудовувати опитування до кожного теоретичного блоку інформації. Наприклад, ми хочемо організувати урок, де будемо проводити опитування. І в, в етапі актуалізації опорних знань, щоб повторити, в кожному новому блоці теоретичного матеріалу і як підсумок. І тут це можна робити. Крім того, опитування Slido можна вбудовувати безпосередньо в презентацію PowerPoint. І заходити в нього потрібно лише один раз на початку цього опитування. Впродовж уроку воно буде активним і висвічуватись на девайсах дітей. Про активацію вже через сайт я казав Kahoot, Slido можна активувати безпосередньо в презентації або ж і через сайт також. Ну і в Kahoot є така велика проблема, що, наприклад, якщо наше опитування, питання в ньому пов'язані з тим, що буде в наступних питаннях, ми не можемо повертатися до них назад. Ну, це така дрібниця, але все ж таки в Slido її подолали, так сказати, цю дрібницю, цей недолік, і можна повертатись до попередніх питань, якщо нас, нам це потрібно для того, щоб пригадати певну інформацію. Отже, Slido – це така інтерактивна платформа, яка дозволяє проводити опитування в режимі реального часу.
І має багато різних варіантів взаємодії з учнями. Її можна інтегрувати безпосередньо в презентацію PowerPoint, або ж взяти і додати навіть в опитування Zoom. Про це теж скажу. Що за варіанти взаємодії можливі на цій інтерактивній платформі? Перш за все, це хмара зі слів. Я ще пам'ятаю, коли тільки з'являлися ці інтерактивні взаємодії, там три роки назад, п'ять років тому, і це був окремий сайт, на який потрібно було зайти, вибрати, що ви хочете створити, потім чекати, поки всі зайдуть. Тут це можна зробити одним кліком, ми додали, ввели питання, і це може бути лише як один із етапів взаємодії на уроці. До прикладу, ви хочете налаштувати учнів на взаємодію і хочете дізнатися, як вони себе почувають на початку урока. Можете створити таке питання, наприклад, опишіть, як ви себе почуваєте. І люди пишуть, відповідають, і та відповідь, яка з'являється однаково найчастіше, буде більша за розміром шрифту. Або ж встановити асоціації. Скажімо, ми вивчаємо тему P H, і ви хочете дізнатися, чи учні щось про неї чули взагалі. Е, і ви питаєте, наприклад, що таке P H? Чи десь ви чули про це? І діти відповідають, наприклад, ага, я там знаю, що косметикою користувалася, там P H може бути таким. Або там косметика, пишемо, ліки, щось іще. То це можна використовувати в різних варіантах взаємодії. Також е, існує варіант взаємодії такий, що відповідь буде формуватися смайликом. Ну, я не дуже фанат такого, такої взаємодії, <laughs> адже смайлик можна надіслати і просто в чаті, або показати, там, не знаю, палець вгору на уроці. Що ще можна використовувати? Це рейтинг. Формування рейтингу можливе, наприклад, щоб оцінити вашу роботу, або щоб учні оцінили, як вони попрацювали сьогодні, провели певну рефлексію своїх знань або самооцінили. І після того, як вони дали певну відповідь, формується середній рейтинг. І, наприклад, ви бачите, що якщо учні відповідали таким чином, як би вони оцінили, там, наприклад, свою роботу на уроці, то середня оцінка за урок була би три і вісім. Множинний вибір – це те, чого немає в Kahoot. Ми можемо створити як анонімне, так і неанонімне запитання і обрати в ньому і один або кілька правильних варіантів відповіді. Це можна використовувати не лише для того, щоб перевірити фактичне знання якогось матеріалу, а для того, щоб просто дізнатися думку. Наприклад, якщо б ми відповідали на питання і де не було би правильної відповіді, ми просто би побачили, наприклад, скільки людей відповідало за кожен варіант і який відповідали ви. А якщо обираємо правильну відповідь, відповідно, вона висвічується після того, як ми вже вибрали показати, яка правильна відповідь була, зеленим кольором. Далі, функція схожа на рейтинг, але називається вона трошки інакше, ранжування, якщо перекладати українською мовою. Це встановлення послідовності. Теж такої функції в Kahoot і в багатьох інших опитувальниках немає. Можна розташувати там генетичний ланцюжок в порядку зростання, дізнатися якусь думку чи потребу, що би діти хотіли більше робити. Це не тільки хімію стосується, наприклад, куди ви хочете піти на екскурсію. І діти обирають, ага, я там хочу сюди більше або сюди. І за загальними варіантами відповіді, хто відповідає частіше і більше, ми формуємо Певний рейтинг. І якщо, наприклад, наша задача була встановити генетичний ланцюжок добування якоїсь сполуки, і діти відповідали усереднено таким чином, що цей ланцюжок вийшов неправильним, ми можемо обговорити, а що тут не так, чому не так, записати рівняння хімічних реакцій. Одне з останніх – це розгорнута відповідь. Це можна використовувати для такої взаємодії, як мозковий штурм, коли діти накидують ідеї того, як можна розв'язати певну ситуацію, певну проблему, або ж для того, щоб просто дізнатися їхню думку, перевірити, як вони розуміють певний матеріал. Тут відповідь може бути розгорнута. Ну і те, власне, до чого я вів, і та найголовніша функція, яку я особисто використовую, називається квіз. Це тоді, коли ми задаємо точний конкретний час на відповідь, пишемо запитання і вибираємо один або декілька варіантів відповіді. Я покажу, як це виглядає. Ще також є функція окрема, коли ми можемо створювати комбіноване опитування і вставляти в один урок, наприклад, всі різноманітні варіанти взаємодії, які вам подобаються. Тому я пропоную спробувати подивитися, як це виглядатиме на прикладі того уроку, який я проводив на конкурсі «Учитель року». У мене була тема амінокислоти, формував мету, завдання на урок, що ми будемо робити, створив певний план, і ми перейшли до актуалізації опорних знань у вигляді цього тестування. Давайте зараз ми з вами, ті, хто можуть, проскануйте, будь ласка, своїми телефонами, смартфонами цей ку ар-код, або зайдіть за тим посиланням, яке наведено на сайт slido крапка ком і введіть цей номер. Його вводити потрібно лише один раз за заняття. Перезаходити в нього не потрібно. І е, це опитування не анонімне я створив, я вводжу своє ім'я, напишу от Володимир. І ви бачите, що на екрані зараз з'явилося моє ім'я. Тепер, що я роблю? Я натискаю просто на екрані і з'являється перше питання. Тут згори ви бачите, скільки часу відводиться на відповідь, а на вашому екрані смартфона ви бачите це питання і як на нього відповідати. Ну, наприклад, я там не знаю відповідь, я виберу там навмання. Перший варіант відповіді. Відповім аміни і натискаю Send, тобто надіслати. Ми чекаємо, допоки завершиться час. Я бачу, скільки людей вже відповіло наразі і скільки не відповіло, із шести три не відповіло. Так, і час завершився. Ми зараз бачимо те, як відповідали люди. Аміни вибрали двадцять п'ять відсотків, тобто одна людина з чотирьох, всі інші вибрали карбонові кислоти. І, наприклад, ми обговорюємо з дітьми. Угу. Алкани не підходять, альдегіди не підходять, ніхто не вибрав. Добре, але чомусь хтось вибрав аміни. І ми обговорюємо, чому. Чому ці сполуки виявляють основні властивості, а не кислотні. Пригадуємо про карбонові кислоти, що вивчали в попередніх темах. І тільки після цього я обираю показати, що правильна відповідь дійсно ось така. І ті, хто обрав цю відповідь, пораділи, ті, хто не обрав, посумували. І ми бачимо рейтинг. Цей рейтинг можна як додавати, так і не додавати. Тому що для деяких дітей формування таких рейтингів може бути, ну, такою міні-психологічною травмою. Вони би не хотіли, щоб їх порівнювали з кимось іншим, хочуть, щоб порівнювали лише з ними, тому якщо у вас є такі діти, можете просто не показувати цю таблицю лідерів. Та особа або ті люди, які подали швидше, вони отримають і вище місце в цьому рейтинговому списку. Сформували певний багаж знань для того, щоб далі розбирати новий теоретичний матеріал.
Розбираємо його, це звичайна презентація PowerPoint, як ви бачите, я нікуди не перезаходив. Прямо в презентації маю вбудоване опитування, його використовую. Розібрали певний блок інформації і, на мою думку, недоцільно використовувати тільки один варіант взаємодії на уроці, можна використати інший. Наприклад, дати там роздруківки на уроці, або теоретично показати, поділити дітей на групи, організувати певну групову роботу. Нехай вони там називають ці сполуки. Ви перевіряєте, дійсно, чи правильно вони назвали, всі ура-ура, правильно назвали. І далі працюємо. Наприклад, я думаю, що більшість із вас, із вас працює або в змішаному режимі, або просто очно, і ви можете, наприклад, використовувати презентації на уроці як один із етапів взаємодії. Ви можете показати, наприклад, що ми будемо досліджувати властивості гліцину, роздати зразки гліцину, щоб діти спробували описати його агрегатний стан, колір, наявність запаху, дослідили розчинність в воді і так далі. Там показати певні відео, якщо реактивів у вас немає, як у мене в школі. От. І, наприклад, пройшов блок теоретичної інформації, ми що робимо? Закріплюємо знання. Ви заходите знову в опитування, ви нікуди не перезаходите, це те саме опитування, яке було. І, наприклад, з'являється питання, щоб узагальнити те, що ми обговорили теоретично, блок теоретичної інформації. І відповідаємо. Наприклад, давайте виберу два варіанти відповіді. Тут бачите, що у нас не кружечок, да, варіант відповіді, а квадратики. Тоді можна обрати одразу декілька варіантів відповіді. Обираємо всі, на вашу думку, правильні. Я спеціально обрав один правильний варіант відповіді і один неправильний. Зараз подивимося, що нам покаже на екрані. Так, і зараз на екрані бачимо, як з'являлися відповіді. Розчиняється у воді, не змінює забарвлення лакмусу, взаємодіє з кислотами. Ми починаємо обговорювати, що оцтова кислота, гліцин, вони розчиняються у воді. Що змінює забарвлення лакмусу лише оцтова кислота, і взаємодія з кислотами характерна тільки там для гліцину. І ми дивимось, перевіряємо, що дійсно тільки третій, четвертий варіант відповіді правильні, ті, хто відповідав другий, їм не зарахується цей бал. Тобто можна і такий варіант взаємодії теж робити. Ну і, наприклад, ми переходимо до завершального етапу уроку, там обговорюємо, що таке пептидна група, а не пептидний зв'язок. Пройшли опитування, супер. Побачили варіанти відповіді, обговорили, підбили підсумки. От який приклад використання я бачу. Ну і нарешті ж поговорю, як я це все робив. Справа в тому, що у цієї платформи є розширення, яке можна встановити безпосередньо в презентації PowerPoint. Як ви бачите на головному екрані, у мене тут є кнопочка, якої у вас, певно, що немає, якщо немає цієї платформи. Вона підписана Slido. Якщо я натисну на неї, праворуч з'являється випадне меню. Воно працює лише тоді, коли комп'ютер має таке розширення і під'єднане до мережі інтернет. І, наприклад, я хочу створити, ну, скажімо, не квіз, давайте хмару зі слів. Наприклад, спитаю, як ваші справи? Вибираю там, хто може відповідати, як, додаю до презентації. І тепер автоматично окремим слайдом вставляється цей варіант взаємодії. Якщо я хочу його презентувати, я просто натискаю презентацію, як в звичайній презентації PowerPoint, і вона відображається на екрані. Прогружається, тому що це через інтернет працює. І, наприклад, ви можете за тим ку ар-кодом, який у вас і був, Зайти і ввести, як ваші справи. Наприклад, у мене там все добре, я пишу «добре». І моя відповідь з'являється на екрані. Тільки я так відповідав, тому вона там з'являється першою. І так далі. Тобто таких варіантів взаємодії може бути безліч. Ви можете різноманітним чином побудувати ваш урок таким чином, щоб він був найбільш продуктивним. Є певні особливості цієї платформи. Я не хочу займати дуже багато часу, тому що це дуже класно описано в тому, що я покажу далі. І перш за все, де можна завантажити це розширення, я тут навів, тут є посилання, є ку ар-код. Якщо у вас Windows, можна завантажити його для Windows, якщо MacBook, система, можна теж завантажити собі таке. Але є також і розширення для Zoom. Я про це дізнався тільки коли <laughs> готував цю презентацію. Як ви бачите, тут наведені платформи на самому сайті Slido, в які можна інтегрувати такі опитування цікаві. Один з варіантів взаємодії – Zoom. Ну, як я розумію, так само можна в чаті створювати посилання, додавати. І якщо ви працюєте онлайн, то дуже класна, корисна функція, можна навіть не готувати окремі презентації, а просто зайти або через сайт, або вбудувати їх в Zoom. Там є детальна інструкція щодо того, як робити, тут внизу посилання. Тобто заходите на сайт Slido, реєструєтесь, вибираєте кнопку Zoom, там написано, що треба, з якою послідовністю робити, всі гіфки записані, відео, інструкції, все працює. Е, якщо ви нічого не запам'ятали, <laughs> нагадую, що е, я додам обов'язково відео на YouTube, зможете переглянути його за посиланням, а також на самому сайті Slido є кнопка Tutorials, тобто навчальні відео, і там записано, які бувають типи опитувань, як створити опитування, як його активувати, як створити комбіноване опитування, квіз, або як почати квіз і так далі. Там дуже багато коротких інформативних відеоуроків. Проблема тільки в тому, що вони англійською мовою. Знаючи, що англійська мова у нас не в пріоритеті, ми все ж таки вчителі хімії англійської мови і використовуємо її радше як доповнення, а не основу своєї роботи. Тому я також знайшов для вас відео українською мовою, записувала методистка Запорізької області Наталя Осіна. Вона створила дуже цікаве відео, і там показано, як поступово дійти до того, щоб створити кінцеве наше опитування, якщо раптом залишились певні питання. Що ще можна робити? Ну от ви знаєте, певно, що діти дуже часто списують через чат джі пі ті, але ми насправді можемо використовувати як особистого т'ютора. Він дуже добре знає, як володіти цією платформою, він володіє англійською мовою. І, наприклад, у вас з'явилось питання. Ага, а як мені створити опитування там з двома варіантами відповіді? Ви питаєте у чата джі пі ті, він вам відповідає. Пише детальну інструкцію, переважно вона правильна, іноді бувають, звичайно, помилки, як і всюди, але це дуже класний помічник, який може допомогти вам розібратися, якщо вас раптом це зацікавило. А також, як і на будь-якому сайті, можна включити автоматичний переклад. Там згори така кнопочка, Google Translate, і можна її увімкнути, і воно перекладе англійською мовою сторінку на українську мову. Так, ну і користуючись нагодою, хочу зробити хвилинку реклами, тому що я дуже багато записував і записую, продовжую записувати відеоуроки, в які додаю е, інтерактивні опитування, додаю тематичні тести в Google формах з функцією аналізу помилок, коли діти можуть пройти цей тест, побачити правильні варіанти відповіді і розв'язок, як потрібно його було розв'язувати. Тобто це, на мою думку, дуже корисні відео з хімії, в тому числі з профільної органічної і неорганічної хімії, також за сьомий клас за програмою НУШ і розбір ен ем те і зе ен о з хімії. Тому, якщо вам буде раптом цікаво подивитись відеоурок, який я записував, буду дуже вдячний, якщо будете поширювати їх своїм учням і ділитися з ними, ну і використовувати як один із етапів взаємодії, а саме домашнє завдання. До прикладу, ви хочете на уроці перевірити, чи учні добре розуміють теорію будови органічних сполук. Задаєте їм додому домашнє завдання переглянути відео і пройти опитування. Опитування це можна проходити, навіть якщо ви зробите варіант відповіді тільки один, що дитина може надати один раз відповіді і все. У неї ж може бути декілька акаунтів. Вона може пройти всі відповіді правильно вказати, а потім вам надіслати, що у неї дванадцять балів. Ну, зрозуміло, що це недоцільно переносити в журнал дитині дванадцять балів за те, що вона переглянула відео і списала тести з інтернету. Тому у всіх цих тестах, які там наведені, прикріплені до відео, є можливість проходити їх декілька разів для того, щоб діти могли просто потренуватися. А вже коли починається з вами урок у дітей, ви можете взяти, створити, наприклад, інтерактивне опитування на Slido або провести усне опитування і таким чином перевірити об'єктивно, чому діти навчилися самостійно. Я говорю про те, що ця платформа допомагає запобігати списуванню через чат джі пі ті саме через те, що ви, наприклад, можете встановити десять секунд на відповідь, додати коротке питання, і діти фізично не можуть встигнути додати його в чат джі пі ті, щоб він провантажив їм варіант відповіді, і вони ще встигли повернутися назад і перенести його. Тому таке опитування може все ж таки бути більш прозорим, об'єктивним для дітей, ну і вам давати певну впевненість в тому, що все ж таки вони щось там вдома засвоїли.
А, Володимире, <clears throat> давайте ми ще раз проговоримо алгоритм дії. Е, Значить, і для того, щоб користуватися цією платформою, е, спочатку, я так розумію, потрібно завантажити її на е, комп'ютер, чи, чи потрібна там реєстрація, як це все працює?
Так, дякую за питання. Реєстрація як на будь-якій іншій платформі, тобто ми вводимо свою пошту, придумуємо пароль, логін і входимо на сайт. Далі завантажимо, от я вам в презентації, які надійшли, обов'язково буде оцей кю ар-код, або за цим посиланням на самому е, сайті Slido можна зайти і завантажити це розширення. Ви його завантажуєте, встановлюєте, і у вас ота кнопочка, яку я показував зелену, вже з'явиться в презентації зразу PowerPoint. І там далі натискаємо на неї, і всі опитування можна буде створювати вже всередині самої презентації PowerPoint.
А е, трошечки можна е, більш детально розповісти, де і як у формі додавати оце все?
Нехай у нас буде нова Google форма, якщо в неї зайти, вона у вас виглядатиме ось так. Тобто тут взагалі нема нічого. Ну і, наприклад, ми хочемо зробити опитування про амінокислоти. У вас можуть бути вже готові роздруківки з зошита робочого або з інших місць. Наприклад, ми вводимо питання якісь. Там амінокислоти це. І там перший варіант відповіді там бла-бла-бла, другий там ще ось такий і ось такий. І якийсь із них буде правильний. Як ви бачите, зараз тут такої кнопки немає, щоб обрати правильний варіант відповіді. Для того, щоб зробити, щоб в варіантах відповіді позначалось правильно і можна було додавати розв'язки, нам треба зайти в налаштування форми. Можемо зробити його тестом і виставляти оцінки. Думаю, що нам це все тут потрібно буде, щоб не перевіряти зайвий раз і зменшити кількість навантаження. І в варіантах відповіді можемо обмежити до однієї відповіді або не обмежувати. Тепер, коли ми ввели функцію додати оцінки, можна вибирати правильний варіант відповіді. Наприклад, хай буде ось цей, що у нас амінокислоти – це цей набір букв. Кажемо «готово». Якщо не хочемо додавати жодні коментарі. Якщо ж ми хочемо додати розв'язок і пояснити, чому інші варіанти відповіді не підходять, а ці підходять, тут є два поля – правильні і неправильні відповіді. Наприклад, в поле неправильні відповіді ми можемо написати, що амінокислоти – це сполуки і так далі, там писати щось іще. Пояснити, чому це органічні сполуки, чому вони саме такі, там аміногрупа карбоксильна. Окей. Тепер, якщо говорити про правильні відповіді, дитина, наприклад, могла обрати навмання і вгадати, тому я вважаю, що доцільно одну і ту саму відповідь з поясненням писати як правильно і неправильно. Якщо ви думаєте інакше, можете просто написати там для тих дітей, хто вказав правильну відповідь, або нічого, або написати молодець, там, продовжуй в тому ж дусі. І зберігаєте. І тепер, коли е, ви опублікуєте цей тест, я натискаю кнопку «Опублікувати», я зараз покажу, як це опитування виглядатиме у дітей. Вони заходять в нього і бачать це питання. Амінокислоти – це. Відповідь тут обов'язкова, я функцію це не прибирав, вона зірочкою, тобто без відповіді на це питання тест не можна здати. І, наприклад, обираю ось цей варіант відповіді. Надсилаю, натискаю «Переглянути результат», дитина бачить, що вона відповіла неправильно, тому нуль балів із одного. І пояснення до відповіді, що амінокислоти – це сполуки, і ми там могли написати все, що завгодно. Опитування можна це робити в Google формах як формувальне і як підсумкове, але пам'ятаємо, що онлайн оцінити дитину об'єктивно практично неможливо. Вони вже придумали стільки варіантів того, щоб списати, що ну просто щось ще видумати, щоб вони не списали, дуже важко. Щоб додати наступне питання або наступний варіант відповіді, ми натискаємо на плюс. І тут бачите, що є різні формати такого опитування. Якщо відповідь тільки одна, ми вибираємо ось цей кружечок. Якщо відповіді декілька, обираємо прапорці. І, наприклад, якщо у нас два варіанти відповіді, я напишу один, там два, не знаю скільки ізомерів є у Пропанолу. Пропан один ол. Ну, тут не може бути <laughs> кілька варіантів відповіді, тільки один правильний буде, але нехай там ми оберемо, що їх декілька правильних варіантів відповіді. Я знову натискаю ключ опитування і обираю там два і три. Знову можна додати відгук, пояснити, чому відповідь якась правильна, чому ні, і натиснути «Готово», зберегти. Також бачимо, що може бути відповідь коротка, тобто, наприклад, вписати самостійно якусь чисельну відповідь, або там цілий абзац. Просто відповідь буде обширна, наприклад, написати певний текст, есе. Що ви думаєте? Я думаю, що онлайн такі тести робити недоцільно, бо все це списується дуже класно в один клік через чат джі пі ті. Але все ж таки, наприклад, ми хочемо створити певну задачу і не надавати варіанти відповіді. Там розрахуйте масову частку в чомусь. І е, нижче, де ключ опитування, ми вибираємо правильний варіант відповіді. Вписуємо, там, наприклад, двадцять. І всі інші відповіді, наприклад, якщо напишу дев'ятнадцять, сорок вісім, вони будуть обиратися як неправильні. І так само можна написати, що, наприклад, для розрахунку масової частки і бла-бла-бла. Зберегти. Тепер, коли дитина буде проходити опитування, у неї буде з'являтися лише саме питання без варіантів відповіді. І вона муситиме вписати її сама, будь-яку, тому що без неї тест не вийде здати, але все ж таки вписати. Наприклад, якщо вона напише двадцять, дасть відповідь на інші там питання, вона побачить, скільки в неї балів, і які відповіді правильні. Наприклад, зараз я обрав всі правильні відповіді, тому у мене три із трьох балів, і бачимо опис з розв'язками, там, де їх додавав, там і не додавав, нічого немає.